Урочисті привітання лунали в святковому залі Житомирського інституту культури та мистецтв. Бакалаври та спеціалісти різних напрямків освіти отримали дипломи міжнародного зразка. Випускники з готовністю раді приступати до омріяної професії, а наставники з найкращими побажаннями проводжали своїх вихованців.
Ми горді, що мистецькі установи, установи культосвітньої роботи отримають кращих наших студентів і збагатяться свіжими думками і свіжими умами студентів, які закінчили Житомирський державний інститут культури і мистецтв.
З великою радістю та посмішками на вустах згадували свої студентські роки вже дипломовані спеціалісти. Зі словами великої поваги та вдячності зверталися до дорогих викладачів, назавжди запам'ятавши їх тепло та турботу.
Дякую всім викладачам, всьому нашому викладацькому складу, які нас супроводжували всі 4 роки. Бажаємо їм натхнення, нових збагачень, таких, можна сказати, талановитих студентів і всього найкращого, і здоров'я міцного.
Студентська дружба, цікаве навчання та творчі здобутки назавжди залишаться приємними спогадами для випускників інституту. Кожен з них сподівається в майбутньому досягти творчих вершин та успіхів у обраних професіях.
Денної форми навчання, які навчалися за освітньою.